Це відео для таких категорій людей, які ремонтують свої автомобілі своїми руками або тільки хочуть почати ремонтувати. Мінімум, що вам потрібно, це набор інструментів, домкрат. Покажу на прикладі свого набору. Є велика, середня, малі тріщотки, є такий кот рижий. От, е, тут починається з десяти до тридцяти двох, це велика, великий квадрат, далі на середню з сімнадцяти до десяти. Е, є отакі єшки, це теж треба, тому що на більш сучасних автомобілях вже є болти під таку єшку. Е, що далі? Торкси треба, щоб були, без них теж нікуди. Шестигранники, е, також набір рожкових ключів, без них теж нікуди. Далі вороток треба мати, тому що нереально зривати колісні болти тріщоткою. Це дуже так нереально, зі свого досвіду кажу. Далі що в нас? Далі оцінка стану автомобіля. Е, неважливо, чи ви купили автомобіль і не знаєте, чи у вас є <clears throat> вже автомобіль, ви заїздили і не знаєте його стан. Що треба зробити? Треба поставити машину і зр-, і оцінити стан автомобіля. Зараз покажу на прикладі, як я це роблю. Так, ну і що, почнемо з самого простого, з моторного відсіку. М, Почнемо з поверхневого огляду. Е, неважливо, який мотор, чи бензиновий, чи дизельний. В кожного мотора є своя система охолодження, є своя паливна система. От. Е, самий такий поверхневий огляд — це перевірити от систему охолодження, вона має от такі патрубки резинові. Щоб ці патрубки, е, сама найголовніша проблема, що ці патрубки десь щось перетирається, коли мотор працює, йде віб-, вібрація, і цей патрубок об щось тре. І починає, е, сучитися антифриз цього патрубку. Передивляємося, щоб вони всі були цілі, ці патрубки, і нічого, ні об що не те. Далі йдуть патрубки на систему впуск. Так само передивляємося, щоб ніде вони не терли об приводного ремня, об шківи і так далі, е, щоб вони всі були цілі, хомути зажаті. У паливній системі, в кого бензин, так само є, е, шланг на подачу, перевірити, щоб ніяких, е, підтікань не було, щоб <clears throat> ці шланги були цілі, не полопавші, не пересохші. Перевірка рівня технічних рідин та стану. Почну з, е, системи охолодження. Значить, де обично бувають рисочки мінімум та максимум. От між мінімумом та максимумом повинна бути рівень охолоджуючої рідини. Для зручності можна посвітити фонариком заливну горловину, і тоді добре буде видно, на якому рівні От. Ну, це вже якщо бачок вигорівший та затертий. На нормальних бачках воно і так видно. Е, якщо рівень в нормі, далі дивимось на колір охолоджуючої рідини. Якщо охолоджуюча рідина має кавовий якийсь колір, такий рижий, коричневий, то все, вже властивостей там немає. І треба братися до заміни та промивки системи охолодження. На кожному моторі є свої допуски G два, G одинадцять, G дванадцять і так далі. Це вже окрема тема, коротше. Далі тормозна рідина. Теж є мінімум, максимум. Якщо між ними знаходиться тормозуха, то це норма. Якщо ви не знаєте, коли міняли тормозну е, рідину, то краще її замінити. Чого? Того, що тормозна жидкость в себе вбирає вологу, потім починають виходити з ладу главні тормозні циліндри та супорта. Так, до жидкості гуру переходимо. Тут відкручується кришка. На кришці на цьому язичку є мінімум та максимум. Повинна бути рідина між мінімум та максимум, тоді це добре. Також, якщо ви не знаєте, коли ця е, рідина замінювалась, краще її замінити. Для того, щоб ресурс е, гідропідсилювача керма і рейки або редуктора був довший. Далі, рівень масла та його е, якість. В кожному автомобілі є такий щуп. Далі. Є такі відмітки. Це максимум відмітка, це мінімум. Е, якщо між цими мітками рівень масла тримається, тримається, то це нормально. Якщо більше, це ненормально, і відповідно, якщо менше, це ненормально. Чого більше і чого менше, ну там є кучу причин, це можна обговорювати часами. Ось, слідкуйте, щоб між цими двома показниками рівень масла тримався, тоді це буде нормально. Стан масла визначити це просто нереально, того що якщо дизельна машина, то масло воно після другої заводки стає от таким чорним, тобто на колір ви його ніяк стан не визначите. На бензині, якщо машина їздить на газу, там теж вісім тисяч проїжджаєш і масло світле, того по кольору масла ви ніяк не можете визначити стан, стан його. Якщо ви просто не знаєте заміну, коли воно мінялося, то треба, по-хорошому його треба замінити, це масло. Перед тим, як замінити масло, треба весь двигун оглянути ззаду, збоку, спереду, зверху, щоб ніде не було підтікань масла.
Того що якщо цього не оглянути і просто замінити масло, ну це можна попасти на двойну роботу. Також я немало увагу приділяю навісному обладнанню. Навісне — це там, де у вас генератор, кондиціонер, гур, роль, лор, ролики, в кого може помпа навіть зав'язана до навісного. От. Щоб її продіагностувати, першим ділом знімаємо е, ремінь навісного. Далі рукою можна прокрутити кожен елемент, кожен ролик. От, е, на генераторі, щоб не гуділи підшипники, щоб ролики не гуділи, кондиціонер. Е, також, якщо помпа є, щоб помпа не люфтіла, ну, щоб люфтів не було і щоб не було гулу. Ремінь так само зняли, вивернули його е, там, де ручейками, вивернули його, побачили, що немає ніяких е, таких трещин, зносу. Можна поставити, ще він буде їздити. Зараз перейдемо до ходової частини автомобілю. Крутимо колесо і слухаємо. Якщо е, колесо має якийсь гул, то це у вас ступічний підшипник. Все, записали собі ступічний підшипник. В кого коробка автомат, ви так не прокрутите його. От, е, це механіка, значить, у мене задній привід, того воно повинно крутитися в мене легко і з накатом. При тому, як ми крутимо колесо, е, дивимося, як воно крутиться, чи не притримують його колодки. Далі берете, це дуже важливо. От, по горизонталі, з цієї, з цієї сторони, і перевіряєте на люфт. Є якийсь люфт, це може бути шарова, можуть бути рульові наконечники або тяги, може бути сама рульова рейка. Якщо якісь люфти відчули, все, ви собі знаєте, що у вас є якісь проблеми. Вже ви маєте собі на увазі. Далі беремо по вертикалі. Одна рука тут, друга тут. Перевіряємо. Є якісь люфти, дивлячись, яка в кого підвіска, в кого багато рычажка, там Audi. Можуть бути верхні шарові, можуть бути знизу шарові. Ну це вже, як кажуть, це вже діагностика ходової. На Ютубі теж є багато роликів, як це робити, тому відео не про це. Перевірили, десь щось знайшли, записали на листочок. Далі знімаєте колесо. Зняли колесо, значить, перше, що ми дивимось, перевіряємо, чи ціла пружина. Буває таке частенько, що нижній віток ламається. Перевіряємо, чи справна пружина, якщо вона ціла, все добре. Далі дивимося пильник амортизатора, щоб він був цілий, з відбійником. Пильник, якщо він порваний, він виводить з ладу амортизатор. Під сальник попадає всяка грязюка і сальник зноситься. Починає витікати масло зі стойки. Якщо масло витікає, це вже стойка Негодно. Далі дивимось вироботку на дискові. Дивимось на стан колодок. Це ще, ще половина є. Краще дивитися звідси через віконце. Внутрішня колодка теж така сама. А Б С чи цілий, ніде не перетертий. Також, також е, приділяйте увагу тормозним шлангам. Чи вони ніде не перетираються, чи вони цілі, не полопавші. Того що це ваша безпека. Якщо він десь підходить вже, він може в будь-який момент вам розгерметизувати систему, тормозну систему, і можна прилетіти на проблему. Далі, дивлячись, яка в кого підвіска. Якщо тут є такий рычаг, можна подивитися на салінблоки. Аналогічно ви пророблюєте зі всіма чотирма колесами. Далі треба заїхати на яму, на естакаду, в кого нема ні того, ні того, піддомкрачуєте автомобіль, ставите страховку, щоб можна було якось залізти і воно вас не продавило. Дивимося на стан магістралей, тормозних, топлівних, на стан салінблоків, дивитесь з технічних рідин, у вас так само є там коробка. Зразу кажу, в кого є коробка, автомат чи робот, краще ніяких операцій з такими коробками не робити. В кого коробка механіка, перевіряєте рівень масла, стан масла. Так само в задньому мості, в кого є роздатка в роздатці, так само перевіряєте рівень масла. Е, які допуски? Кожного, в кожного автомобіля є свої допуски, це все шарите інтернет. За допуски і регламент заміни нічого не можу сказати, в кожного автомобіля є свої допуски і свій регламент. Так що все, працюйте.